Вітаю! Мене звати Альона, я тренерка з йоги, і ви на моєму YouTube-каналі YowA. Запрошую вас до заняття, яке допоможе вам позбутися болю у спині. Ми будемо сьогодні працювати над зміцненням м'язів-стабілізаторів. Почнемо з розігріву. Підвертаємо ноги під себе. Якщо вам комфортно, ви можете пальці ніг підвернути, якщо ні, підйоми залишаються на підлозі. Із цього положення ми розкриваємо грудний відділ, вдих, намагаємося центром грудей більше тягнутися у стелю. І на видиху ми підвертаємо таз і лікті з'єднуємо перед собою. На вдиху розкриваємось, плечі донизу і лопатки якомога сильніше зводимо одна до одної. Видих, підкрутили таз, лікті з'єднали. І ще раз вдих, м'яко розкрились. І видих, підкрутили таз. І тепер з цього положення опускаємося вниз на 4 опори. Руки ставимо на ширину плечей, ноги на ширину тазу. І м'яко прогинаємось, лопатки тягнемо в сторону тазу, куприком тягнемося у стелю. На видиху підвертаємо таз, і ми якомога сильніше тягнемо лобок до передніх нижніх ребер і включаємо низ живота. На вдиху м'яко прогинаємось, погляд у стелю. Видих, підкручуємо таз і більше акцент на округлення попереку, ніж на грудний відділ. І ще раз вдих, видих. І останній раз вдих. І видих, підкрутили таз. І тепер цю ж вправу трохи ускладнюємо. На вдиху ми прогинаємось. На видиху, підкручуючи таз, включаємо низ живота і злегка припіднімаємо коліна над підлогою. На вдиху коліно опускаємо, прогин. Видих, підвертаємо таз, включаємо низ живота і припіднімаємо коліна. Продовжуємо вдих, прогин, видих, вдих, видих. І ще раз. Вдих. І видих. Молодці. Опускаємо ноги вниз. Ставимо долоні на долоню під груди. Таз зафіксували. Піднімаємо праву руку вгору. Вдих, ліве плече до центру. Видих, опустили. Ліво вгору вдих. Опустили видих. Право вгору вдих. Опустили видих. І ліва вгору вдих.
І опустили видих. Руки ставимо на ширину плечей, коліна навпаки з'єднуємо разом. Знову включаємо низ живота і почергово піднімаємо праве та ліве коліно в сторону. Вдих, опустили видих. Ліво вгору вдих, видих. Право вгору вдих, видих. І ліво вгору вдих і видих. І тепер ми підключаємо руки, ми піднімаємо праве коліно і ліву руку в сторону, ліва рука 90 градусів в лікті. І повільно опускаємо, опускаємо повільніше, ніж піднімали. І тепер права рука, ліва нога. Вдих. І повільно опустили видих. Змінюємо вдих, видих. Продовжуємо вдих, видих. І ще вдих. І видих. І тепер працює права нога, ліва рука. Вдих. І на видиху підводимо до центру. На вдиху ми вирівнюємо праву ногу назад, ліву руку вперед. Видих, коліно до центру. Вдих в сторону. Видих до центру. Вдих, вирівняли. Видих до центру. Вдих в сторони. Видих до центру. Вдих, вирівняли. Видих, опустили. Те ж саме на іншу сторону. <clears throat> Підводимо до центру і розкриваємось. Вдих, видих. Вирівняли вдих. До центру видих. В сторони вдих. До центру видих. Не поспішаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще раз. Вдих. І опустились видих. Сідаємо на п'ятки, затискаємо великі пальці в кулачки і прикручуємо руки в зап'ястя. Через напруження, через відчуття супротиву у м'язах передпліч. В одну сторону І тепер так само в іншу. Добре, покрутили. І тепер руки розвертаємо на себе і ми наче підкачуємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Трохи струсили руки. І ми знову виходимо вниз на 4 опори. З цього положення ми виводимо праву ногу назад. Лівою ногою краще пальцями зачепитися за підлогу, щоб у вас було стійкіше положення. І ми зараз провертаємо себе на лівому кульшовому. Таз повністю розвертаємо в праву сторону. І плавно закриваємось. Вдих, розкрились вправо. Видих, закриваємось. Вдих, розкриваємось. І тепер намагаємося знайти баланс. Ліва рука опорна, але ми на плечі не провисаємо. Лівою рукою відштовхуємося від підлоги. Лівий бік виштовхуємо вгору, праву руку піднімаємо вгору. Підкручуємо таз, включаємо м'язи живота, м'язи спини. І тепер з цього положення ми правою рукою пірнаємо під ліву пахву. Таз залишається у нас розкритим. Не закриваємо його в підлогу. Вдих, розкриваємось. Видих, закрились. Таз не рухається. Вдих, розкриваємось. І видих, закрились. Молодці. Опускаємося вниз. І тепер так само на іншу сторону. Ми виводимо ліву ногу назад і прокручуємось на правому кульшовому. Вдих. І закрились видих. Вдих. Закрились видих. На вдиху розкриваємось. Права рука опорна, повільно ліву руку витягуємо вгору, знаходимо баланс, не провалюємося. Обидва боки витягуємо у стелю. І лівою рукою пірнаємо під праву пахву. Видих. Вдих, повільно розкриваємось. Видих, скрутка. Вдих, розкрились. І останній раз видих, скрутка. І вдих, розкрились. Молодці, опускаємося вниз. З цього положення коліна ставимо на ширину тазу. Лікті з'єднуємо перед собою так, щоб у вас таз був над колінами. Обличчя кладемо вниз, ніс якраз у вас буде в трикутничку між ваших плечей. І припіднімаємо передпліччя вгору. Намагаємося тут не провалюватися у попереку, попереком ми злегка тягнемося вгору, а грудним відділом навпаки вниз.
Дихаємо, розсуваючи ребра в сторони на вдиху. Молодці, обережно припіднімаємось. І з цього положення ми лягаємо на лівий бік. Ми його добре розтягуємо, так, щоб у нас лівий бік і ліва пахва залишалися в повітрі. Ліву долоню ми не притискаємо до підлоги, вона у нас на кінчиках пальців рук. З цього положення ми добре стискаємо правий бік і піднімаємо ноги вгору. І тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємося вниз, відпочиваємо. Три цикли дихання. І ще раз піднімаємось, знову стискаємо правий бік і тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємося вниз, перевертаємось на іншу сторону. Ви можете просто лягти на правий бік. Я повернусь, щоб вам було краще мене видно. З цього положення ми знову розтягуємо праву сторону. Пальчиками правої руки чіпляємо за підлогу. Стопи разом, лівою рукою себе притримуємо, щоб ми нікуди не завалювались. І піднімаємо ноги вгору. Тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Лягли, відпочиваємо. Можна руку праву собі підкласти під голову. Розслабляємо м'язи. І ще разочок те ж саме. Припіднімаємося якомога вище правий бік, стискаємо лівий, тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Перевертаємося всі на живіт. Перевертаємось на живіт, руки ставимо перед собою, пальчиками ніг зачепилися за підлогу. І ми припіднімаємо, злегка витягуємо з-під себе живіт, сідниці у нас при цьому напружені. Живіт кладемо на підлогу, п'яточки з'єднуємо разом, руки виводимо перед собою в ліктях 90 градусів. І лопатки тягнемо в сторону тазу. Коліна в повітрі.
Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Компенсація. Виходимо на 4 опори. З цього положення, підкручуючи таз, включаємо низ живота, коліна в повітрі. 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємось і знову лягаємо на живіт. Можна через напів чатурангу або просто лягаємо. Знову припіднімаємось, п'яточки разом, коліна в повітрі. І руками тягнемося до п'яток. Лопатки якомога сильніше стискаємо, вірніше область між лопаток. 5, 4, 3, 2, 1. Кладемо руки перед собою. Знову припіднімаємось. Компенсація. Коліна в повітрі. Включаємо низ живота. 5, 4, 3, 2, 1. І останній раз. Опускаємося вниз. З'єднуємо п'ятки разом, коліна в повітрі. Руки заводимо за спину. Центр долони разом і руками потягнулися до п'яток. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Знову компенсація. Припіднімаємось, включаємо м'язи живота, коліна в повітрі 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Відпочиваємо. Коліна розводимо в сторони. Сідаємо на п'ятки, руками спочатку добре себе витягуємо. Ви добре попрацювали. Дозвольте тепер своїм м'язам розслабитись. Голову можна опустити на підлогу. І дозвольте вашій спині, вашому хребту повністю розслабитись. Потихеньку припіднімаємось. На цьому ми завершуємо. Ви молодці, ви добре попрацювали. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи всі вправи у вас вийшли і як ви себе почуваєте. А я вам, як завжди, вдячна за підписку, за те, що ви залишаєте зворотний зв'язок у коментарях. Якщо вам подобається моя діяльність на Ютубі, ви можете підтримати мій канал фінансово або через кнопку «Спонсорувати», і тоді ви зможете отримати ранній доступ до відео на Ютубі, або перейти на мій Patreon, і там ви знайдете більше вправ, більше занять для спини та медитації. А я вам вдячна за увагу та до зустрічі на наступному тренуванні.